Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні двадцять сьоме, сімнадцять сорок три, я вже з вами вживу. Буду швиденько, щоб вам не кашлять на вуха. Все попила, все попшикала, але <clears throat> в мене є таке, що я дуже довго ще потім кашляю. Спазм бронхіальний, пшикаю ті свої піклофорти, вентоліни, коротше. Так, дивимося з вами суботу, двадцять восьме жовтня. Е, значить, зараз в цьому відео буде Олександрівський район, е, і сюди я вставлю Балабіно. Для чого я дивлюсь Олександрівський район, скажу вам чесно, я в ньому живу. І я хочу, так як я людина зараз не дуже здорова, хочу знати, чи буде в мене тут оце гепання по голові. Ну, я така, мені треба знати. Тому вагалася ще тоді, чи викладати, чи не викладати вам, ну, викладаю. Але не обіжайтеся, що я остальні райони не дивлюсь, в мене на це немає сил. Просто немає. Вибачайте. І так, поїхали. Олександрівський район. Так, тут я дивлюся взагалі, не, не ділю на приватний, на багатоповерхівки. Роздоріжжя, ведмедь і всадник. Так, дивимося роздоріжжя. Проблеми йдуть. Так, дивіться, значить, по початку. По початку лежить роздоріжжя, як завжди показує ось позитивну ситуацію, проробку цього і стабільна ситуація, і негативну. Ну, це ми знаємо. Клопоти йдуть по луні, але йде комфортна карта. Що я можу тут сказати, як варіант? Тому що тут нереально сказати, що карти удару тут немає, проблема – це не удар. <clears throat> Ну, дайте на, на конкретно нагору покажу, подивлюся.
Ні, тут букет лежить. Е, значить, дивіться, ми пройдемо ці проблеми, просто що, може, будемо чути, може, просто будуть сирени. Тобто, ну, ось така якась буде ситуація, гнітуча така, але ми пройдемо це по букетику. Тут ресурсна карта, скоріш всього, будуть працювати П П О. Е, тут по всаднику, в принципі, швидко, а що швидко? Пройде якийсь план. Ну, для нас то буде нормально. Нічого ми не, тут не будемо мати проблемного. На ресурс я кидаю, дивлюся, все нормально буде. Тобто оця історія, вона тут з розвілочкою під питанням, але з букетом. Проблемки намічаються по луні, але вроді як у нас і комфортна карта також випадає, і стабільність. Ну, подивимося. Зараз я буду дивитися постраждалих. Сподіваюся, що все буде нормально. Гепнуть, звісно, може, судячи по розвілки і там горі. Все буде нормально. Причому це багатоквартирні будинки Олександрівського. Приватний. Уже постраждалих вже подивилася, теж тут нічого не буде, все буде хорошо. Це сонечко хочу ще перевірити, бо воно мені якось не дуже. О, бачите? Бачите, що нам це сонечко показує. Воно ще тут під питаннячком буде, ці проблемки. Але оце сонце, <clears throat> хоча карти позитивні, чому я роздивляюся? Ага, тому що оцей якорь, тут ідуть, бачите, по хресту якась, якась проблемка, але вона проходить швидко. Ну, подивимося, це більш схоже на, більш схоже на якісь такі ситуації. Ну, бачите, попадається аж і розвілка, і гора, то це багатоквартирні будинки. Ну, тут всередині дня щось якась історія буде. Хоча більш склонна до якихось хвороб, таких, знаєте, до хронічних, родових, але вони просто ну, зараз ідуть такі моменти. Да, йдуть пошкодження. Все ж таки тут можуть бути пошкодження, люди можуть. Можуть бути пошкодження. Клопоти йдуть, це нервова система. Так, по багатоквартирним будинкам в Олександрівському районі така ситуація може. Просто гора і розвілка впала як з розкладу на квартири. В принципі, я там не, не робила квартири чи той, а робила загальний, то значить оце воно вилізе в багатоквартирних будинках. Значить, щось десь воно може зачепити. В приватному секторі повинно бути все нормально. Ну, бачите, як от воно перекликається. Ну, то будемо До того готові. Я не бачу там фатальних випадків, але бачите, і криси теж також випали. До розвілки і до гори додавалися ще й криси. Подивимося, там розвілка, тому опять-таки, опять-таки, бачите, таро вони завжди якось дають варіант, вони попереджають, що таке може статися. Але коли падає розвілка, це під питанням люди. Ну, бачите, карти прям повторюються. Прям повторилися. Там, правда, не було крис на руйнування, на постраждалі впали. Так, дивимося Балабіно. Прекрасні карти у вас, Балабіно. Прекрасні. З ключом. Прекрасно. Все буде нормально у вас. Постраждалих не повинно бути. Нормально. Постраждалих тут лисичка з дитинкою, якісь такі, щось новеньке тут припаде, але таке щось, може, хронічне. Ну, тут нема постраждалих. Нема руйнувань, нема постраждалих Балабіно. Все, це, цей розкладик я закінчую. Сподіваюся, це вам було потрібно, так же, як і мені. Бажаю вам бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І почуємось, папа, не хворійте.